Урочиста, приємна, тому що через той великий проміжок часу, коли ви не бачилися, ви знову можете зустрітися і побачити одне одного і згадати десь ті свої юнацькі роки. Хто що зробив за цей свій вік часу, хто що планує що зробити, хто чого досягнув в своєму житті. Також є добре, коли ми пам'ятаємо своїх друзів, те, що ви робите. Добре, що в нашій пам'яті, в наших серцях їхні імена закарбовуються, навіть коли їх немає серед нас, але в нашій пам'яті вони є. Навіть коли ми зараз співали той пісний спів вічної пам'яті, тим самим ми пам'ятаємо, підтверджуємо, що наші рідні, наші вчителі, ті, які відходять від нас, вони залишаються в наших серцях. Їхні імена закарбовані в нашій пам'яті. Хай буде їх зараз живими біля нас немає, але вони є в небі. І вони потребують тої нашої молитви, тої нашої підтримки. Ми тут підтримуємо одне одного, допомагаємо. Ми є живі, живемо, працюємо і чогось досягаємо. Також і померлі, дорогі в Христі, наші рідні, близькі, знайомі потребують тої підтримки, тої допомоги від нас. Єдина наша допомога, яка може бути, це є та молитва, та, є, та євхаристійна єдність з Богом. Намірено за тих людей, за кого ми молимося. Тож нехай ця пам'ять в наших серцях дійсно буде закарбована вічно, завжди. Скільки нашому е, життю є приписано земному. Тому що і нас будуть пам'ятати. І ми маємо обов'язок перед тим, кого знаємо, також пам'ятати. Тому нехай ця пам'ять буде супроводжуватися і надалі. А, дорогі випускники, також зичу тої добросердечності, тої привітливості. Дійсно, то є сорок років, так? То не є малий вік. Після закінчення вищого навчального закладу, то е, коледжу вже, Але ми йдемо далі, і ми все своє життя вчимося. Не тільки в школі, не тільки в тому вищому навчальному закладі, чи де ми не було, але ми завжди вчимося. Тож бажаю вам, щоб те навчання, яке осягаємо в житті, було, ну, скажімо, безкінечним. Щоб ми завжди щось могли нове здобути, щось добре для нас. Бо коли людина живе, вона завжди щось здобуває. Щось нове дізнається, щось нове освя... десь освічується в чомусь, в якійсь професії. Тому бажаю вам, щоб ваші здобутки, ваше, в вашому житті, ті, які ви, ви вже отримали, щоб вони ніколи не вичерпувалися, але завжди щось нове і нове з'являлося. Тоді і жити цікавіше, коли життя не є одноманітне. Тож бажаю вам, щоб Господь дійсно давав вам тої мудрості, тої терпеливості і любові, щоб ми могли йти вперед і завжди щось черпати для себе, особливо тих духовних скарбів. Господь нам обіцяє те вічне життя Він і дає, бо тому що Він є виконавець свого слова. Він є сам Слово, і Він є виконавцем свого слова. І Він нам дає все те, чого ми потребуємо і чого нам потрібно. Тому бажаю вам, щоб ваші ці бажання і потреби ніколи не вичерпувалися, але завжди ті потреби були і тих потреб ми осягали. Але за молитвами всемилосердного Господа Він нам то дасть. Тому ніколи не забуваємо, що самі ми є безсилі навіть перед своїм життям, абсолютно безсилі. Але коли є Господь з нами, ми можемо зробити все.